Сьогодні поговоримо державною, так як справа дуже важлива та стосується нашої рідної України. Як ви знаєте, провадження проти міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» було закрито в зв'язку з відсутністю доказів. Хто ж був заявником цих всіх справ проти «АЛЛАТРА»? Будемо називати цих людей поіменно. Багато з українців знають цю людину по справам ще з 2016 року, а саме по боротьбі з догхантерством. Так, це Ірина Кременовська. Це рух, який займається відправленням тваринок на хмаринки, будемо підбирати слова, у дуже жорстокий спосіб. Зараз процитую статтю з порталу «Київ вечірній». За непідтвердженими даними, Олексій Святогор, це подільник Кременовської, відправив на той світ більше ніж 1000 собак, а Кременовська понад сотню. Тетяна Швець, голова товариства захисту тварин Шевченківського району міста Києва, розповіла, що собаки відходили від нас у дуже жорстокий спосіб і у великих стражданнях. На Лук'янівці догхантери собак навіть в ошийниках. Вони фіксують свої злочини на фотокамери та викладають в інтернет, пояснює жінка. Активісти намагаються привернути увагу правоохоронців до цієї проблеми, адже відомі непоодинокі випадки, коли серійні вбивці та маньяки починали свою справу із саме беззахисних тваринок. Це так, тому що Кременовська переключається з тварин на людське життя, а саме на українців. Чому ми трошки поговорили про догхантерство? Тому що, як відмічають спеціалісти, догхантери стають потенційними об'єктами для вербування іноземними спецслужбами, які ставлять за мету дестабілізацію суспільства, поширення насильства та підготовку соціальної бази для антидержавної та диверсійної діяльності. І сьогодні ми доведемо, що діяльність Кременовської підпадає під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу, а саме державна зрада. Трошки історії. З 2012 по 2018 роки представниками російського РАЦИРС в Україні був Всеукраїнський апологетичний центр імені Іоанна Златоуста при Православній церкві Московського патріархату. Його координатором був російський агент Павло Броде. Цей сайт проіснував до 2018 року, але з 2017 року з'являється декілька порталів, які очолює Ірина Кременовська. Цими порталами були Центр правово-економічних досліджень, Антисекта та Вільне слово. І саме тут починають свою спільну діяльність по антикультовій боротьбі Кременовська та її подільник Святогор, які раніше познайомилися в сфері догхантерства. Як відзначає сама Кременовська на своєму порталі «Вільне слово», ініціатором порушення кримінального провадження проти МГД «АЛЛАТРА» була саме вона ще з 2015 року. Справу про припинення діяльності МГД «АЛЛАТРА» в судовому порядку обробляли 4 рази, це з її слів. Тобто ми бачимо, що суди не вбачали в діяльності «АЛЛАТРА» жодних правопорушень.
Але в 2022 році з'являється повномасштабне вторгнення з країни сусідньої нашої сусідньої країни-агресора. І, скориставшись цією ситуацією, Дворкін, найголовніший агент РАЦИРСу та тоталітарної секти, а також його подільники на території України Кременовська та Святогор продовжили свою діяльність. І їм все-таки вдається розпочати кримінальне провадження проти «АЛЛАТРА». Слідчий, який проводив це кримінальне провадження, виніс постанову про необхідність проведення експертизи на предмет проросійськості міжнародного руху «АЛЛАТРА». І як ви думаєте, хто саме проводив цю експертизу? Так, Центр правово-економічних досліджень, який очолює Кременовська. Тобто Кременовська виступає в одній кримінальній справі і як заявник, і як експерт. Хоча, згідно статті 77 та 79 Кримінально-процесуального кодексу України, експертам заборонено приймати участь у кримінальній справі, якщо вони виступають учасниками процесу. Цікаво, в Києві що, не знайшлося іншого експерта чи іншої установи, яка провела б цю експертизу? І велика вдяка справедливому суду, який визнав цю експертизу такою, що не відповідає закону в сфері обґрунтування, упередженості та об'єктивності, а також не ґрунтується на нормах закону. В 2023 році за завданням РАЦИРС їхні агенти впливу на території України здійснили масові переслідування законослухняних громадян України, які були учасниками «АЛЛАТРА». Були проведені рейди, їх було близько 70, були порушені кримінальні справи проти окремих громадян. В той час, в цьому ж році, це саме проводить і російські агенти РАЦИРСу в Росії. Там також порушено близько 50 кримінальних справ проти колишніх учасників «АЛЛАТРА» на території Росії. І в цьому ж році «АЛЛАТРА» визнається в Росії нежелательною організацією, тобто такою, що носить екстремістські ознаки. Таким чином, ми бачимо, що в один і той же період часу на території двох ворожих держав, на території Росії та України, проводяться аналогічні дії. Тобто і там, і там переслідують учасників руху «АЛЛАТРА», порушують кримінальні справи, фабрикують ці справи та відправляють до суду. В Росії агентам РАЦИРС вдалося досягти своєї мети – це зупинити діяльність «АЛЛАТРА», закрити її. В Україні, на щастя, такого не сталося. І це завдяки демократії, яка все ще існує на Україні.
Риторику Кременовської можна чітко співставити з риторикою Дворкіна. Дворкін саме очолює РАЦИРС. На сайті організації «Антисекта», якою керує Кременовська, у списку літератури чітко зазначено книгу Дворкіна «Сектоведіння». На сайті російського РАЦИРСу також існують спільні роботи Кременовської та російського агента Нєвєєва, яку вони проводили разом. Також в своїх статтях Кременовська неодноразово згадує Нєвєєва як авторитетне джерело інформації. Сам же Нєвєєв активно критикує діяльність України, називаючи всіх людей сектантами та сатанистами, а також він внесений до бази «Миротворець». Діяльність Кременовської не просто створення організованої злочинної групи, це переслідування, вторгнення громадян України в незаконну діяльність в інтересах російської організації «РАЦИРС». Ці дії і підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада. І по цій статті Кременовська мусить відповісти перед законом та перед громадянами України, які зазнали величезних втрат від її діяльності.